Поговорити із засновником першої козацької січі Дмитром Вишневецьким. Це можна зробити, маючи з собою лише телефон. Для цього необхідно підійти до пам'ятника, присвяченого гетьману на вулиці Олександрівській у Запоріжжі, та відсканувати ку ар-код. І прийняти вхідний дзвінок.
Алло, Байда Вишневецький на зв'язку. Взагалі-то я не люблю хвалитися, але якщо вже тут пам'ятник, а ви прийшли на мене дивитися, то розповім трішки про себе. Я засновник першої козацької січі, а ще князь.
У аудіозаписі ніби сам Дмитро Вишневецький розповідає про себе та свої подвиги. Та насправді озвучили пам'ятник український актор та режисер Олександр Хоменко та британський фотограф-документаліст Джайлз Дюлі.
Нам здалося дуже влучним розповідати про історію України через подібний інструмент. Ми розпочали буквально тиждень тому назад, десять днів, вісімнадцятого квітня, до Міжнародного дня пам'яток. До цього проекту згодилися долучитися дуже яскраві особистості, відомі особистості, які власним голосом зробили цей проект більш помітним. Це Джайлз Дюлі, який робить дуже багато зараз для підтримки України.
Аудіорозповідь триває близько двох хвилин. Доступна вона двома мовами – англійською та українською. Добірку історичних фактів із життя Вишневецького створив український історик, що досліджує тему козацтва, Олексій Сокирко.
У нас є наша команда наукових експертів, консультантів. В цьому випадку цього проекту мова йде про Олексія Сокирко, з яким ми, власне, і вивіряли кожен текст, і вивіряли кожну історію. І це був такий батл, бо з однієї сторони ми мусили зберегти історичну достовірність, а з іншої сторони оживити та зробити історії цих постатей більш людяними, так, тобто і цікавими, і такими, які захоплюють тебе, історію яких ти хочеш почути.
Так, старт.
Алло, Байда Вишневецький на зв'язку. Взагалі-то я не люблю хвалитися, але якщо вже тут пам'ятник, а ви прийшли на мене дивитися, то розповім трішки про себе. Я засновник першої козацької січі.
Взагалі-то задумка дуже цікава. Я раніше такого ну, ніде не бачив. Бачив тільки ку ар-коди, де можна просто самостійно прочитати якусь інформацію. Але щоб отак от е, цікаво було, що тобі телефонують і можна було послухати, таке бачу вперше.
Я думаю, що для сучасної молоді, особливо для дітей, це такий інноваційний підхід. Тобто діти Сучасні діти, можливо, не так дуже багато люблять читати книжки. І тому, якщо їх зацікавить якийсь історичний монумент або пам'ятник, де можна по ку ар-коду считати, що це за людина, яка вона історична особа, звісно, це дуже зручно.
Я вважаю, що це зручно, сучасно, бо ми всі майже навіть да, літнього віку люди маємо гаджети і вміємо їми користуватися.
Загалом, крім Дмитра Вишневецького, озвучили ще чотири пам'ятники, присвячені козакам: Пилипу Орлику в Києві, Івану Мазепі у Полтаві, Юрію Кульчицькому у Львові та Антону Головатому в Одесі. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.